Ракети Storm Shadow майже безпомилково атакують російську логістику.
Там была паника ужасающая.
Про це повідомили в Міноборони Великої Британії. Міністр оборони цієї країни Бен Волес зазначив, що ракети Storm Shadow мають вже значний вплив на полі бою в Україні. Наскільки мені відомо, їхня точність і здатність ефективно вражати ціль за задумом українців була майже безпомилковою, наголосив очільник Міноборони Британії. За його словами, ця зброя паралізує російську логістику у глибокому тилу, оскільки ці ракети летять на відстань до 200 кілометрів.
Так співпало, що я думаю, що це співпало, бо був саме на цей день підготовлений удар. Починають наші Збройні Сили України відрізати логістику постачання для величезного угруповання російських окупантів в Херсонській області. Там, де окупанти нарили 3 лінії траншей і укріпрайони створили, тобто вони там, я так розумію, збиралися оборонятися. Тепер Збройні сили абсолютно по сучасній військовій науці обрізають їм постачання, логістику, починаючи з Криму. Тому що, Кароліно, треба уявляти цей міст Чонгарський, він насправді з двох частин паралельних, одна назустріч другій. І обидві зазнали пошкоджень, а одна частина Чонгарського мосту серйозно пробита, тобто наскрізна пробоїна, яка, я думаю, поклала початок, знаєте, ліквідації цього шляху сполучення для окупантів в Херсонській області. Ось чому був нанесений удар, а 22 червня, я думаю, співпадіння. Більше того, ви добре зловили, і в мережі гуляє два порівняння двох цих відео, фактично за одними, знаєте, пам'ятками чи методичками російських окупантів, тими самими словами їх вчать, як замулювати і брехати людям про те, що нічого страшного не сталося. Сталося найголовніше, я повторюся, що це початок обрізання логістики російських окупаційних військ. Вони змушені будуть піти із Херсонської області і далі з інших тимчасово окупованих територій. І так діють наші Збройні сили. Але ще дуже важлива інформація сьогодні від нашого Генерального штабу, від Збройних сил України, що саме на Таврійському напрямку, на Південному, зараз іде активна бойова робота по нанесенню вогневого враження. Якщо я правильно пам'ятаю, то за останню добу 1212 вогневих вражень було завдано нашими військами, які звільняють рідну землю. Завдано по окупантам, по їхнім позиціям, по тому, що вони, я вже згадував, понарили траншеї і понавлаштовували укріпрайони. Це називається бойова робота і це називається український контрнаступ.
Ну, найголовніше, що для Криму це означатиме, що ті військові бази Російської Федерації, які там влаштовані замість курортів і які перетворили наш Крим на фактично, знаєте, таку напіввійськову або військову базу, все, що туди натягнули окупанти, тепер лишатиметься в самому Криму. І неминуче буде так само знищуватись Збройними силами України, тобто під час деокупації, в тому числі й Криму. Але на зараз головне, я ще раз це хотів би підкреслити нашим шановним глядачам, що не стільки йде робота по мостам, а скільки по обрізанню шляхів постачання смерті, снарядів, озброєнь, бронетехніки, яка вбиває українців. Ось чому Збройні сили України змушені так працювати. І тому я і наголошую, що тут не стільки враження, знаєте, як міст чи інший об'єкт це інфраструктури, скільки перерізати постачання смертельних боєприпасів, смертельної техніки для угруповання окупантів Херсонської області. Для Криму це теж неминуче. Під час звільнення будуть знищуватися і військові бази, і боєкомплекти, і штаби окупантів. Ну, тут однозначно треба розуміти, хто вирішує. Вирішує зараз під час війни однозначно наші Збройні сили і Генеральний штаб, що і коли знищувати, або що навпаки, що і на коли наводити, мається на увазі нові мости, переправи і так далі. Все виключно підпорядковано одній логіці. Логіка називається звільнення української землі і витиснення агресора Росії з української землі. Про червоні лінії. Ну, це, знаєте, російська пропаганда придумала, ну добре, давайте коротко раз і назавжди розірвемо всю цю пропаганду. Червоні лінії перейшла Росія, коли своїми військами розпочала повномасштабну агресію, почавши бомбардувати мирний Київ і мирні інші міста і села України 24 лютого минулого року. Ось яка була не просто лінія, а, знаєте, лінії всі можливі і неможливі. Так само переходить щоночі і щодня Російська Федерація всі червоні і які хочете інші лінії, випускаючи терористичні ракети по мирним містам і селам України. Причому випускають терористичні ракети як гіперзвукові, так і протикорабельні, так і всі, які є. Знаєте, як терорист, у якого в сараї все, що залишилось, те він і витягає і використовує для того, щоб залякати, тероризувати людей. Так робить і Російська Федерація, перетинаючи всі мислимі і немислимі червоні лінії у війні проти України і знищуючи і вбиваючи кого? Нас, українців. Ось що раз і назавжди треба нам всім тримати в голові. Мета тільки одна – на гроші того самого Міністерства оборони, того самого Міністерства вбивств Російської Федерації. Вони пропагують війну, вони займаються залякуванням. Це все є, знаєте, така інформаційна зброя, і вони намагаються її жбурляти насамперед, ясно, що залякуючи мирне населення. Тому і для українців, для нас з вами, поки працюють і Збройні Сили України звільняють нашу рідну землю, дивитися і, знаєте, самих себе лякати ще й російською пропагандою, ну це себе не поважати. Я можу тільки підтвердити, що все це не просто так, вся ця пропаганда, вона вже роками фінансується з російського бюджету і, по суті, стала інформаційною зброєю і до війни, а тим більше під час війни. Що стосується того, що вони почнуть чи не почнуть, та вже рік і 5 місяців, я про це вже з вами в ефірі обговорювали, рік і 5 місяців всіма можливими своїми ракетами вони бомбардують нас, терористично, Україну. Причому всі українські міста, не залишило вже жодного українського міста, куди б ще не прилетіла російська терористична ракета. Але тільки через те, що антипутінська коаліція разом з Україною почала бодай постачати нам більш-менш сучасні протиракетні системи, протиповітряні системи оборони, нам вдається, нашим Збройним силам вдається збивати вночі і вдень російські терористичні ракети, їхні дрони і так далі, і так далі, які, по суті, є не дронами, а літаючими боєприпасами. Все це в них в арсеналі є і давно, і вони його застосовують. Тому це такий, знаєте, прийом пропаганди. А ось тепер що ще застосують? Вони вже давно нас обстрілюють, тероризують і нищать. У нас іншого, насправді, шляху немає, ніж оборонятися, збивати їхні ракети і продовжувати витискати ворога з української землі. Поки вони на нашій землі, вони будуть продовжувати стріляти в нас, вбивати українців і чинити весь той терор, який вони чинять з першого дня повномасштабної агресії.